Головний інспектор Чернігівського районного управління ДСНС Євген Сердюк підіймає квадрокоптер над селом Слабин. На висоті 100 метрів над землею рятувальник дивиться, чи не спалюють місцеві жителі сухостій та траву.
За допомогою дронів ми виявляємо даних палів, тобто ми проводимо моніторинг пожеж в екосистемах, це нам полегшує роботу.
З початку року рятувальники зафіксували 612 пожеж в екосистемах, говорить головний інспектор Антон Манько. Щодня команда рятувальників виїздить до Чернігівського району для моніторингу обстановки.
По Чернігівському району на даний час складено порядка 96 постанов.
Окрім технічних засобів для пошуку відкритого вогню, рятувальники застосовують уважність і нюх, каже Євген Сердюк. Саме це допомагає виявити полум'я на одному з подвір'їв у центрі села.
Знаєте, що не можна спалювати суху рослинність?
Ну а куди його носити?
Тихо.
Запалили кучечку, тушив.
Добре, ми зараз потушимо.
За це передбачається адміністративна відповідальність згідно статті 77.1 частини 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення у вигляді штрафу. Є мінімальна межа, є максимальна межа. Максимальна межа 6120 гривень, мінімальна межа 3060 гривень.
Цього разу жінці доведеться сплатити мінімальну суму штрафу – 3060.
Зараз надайте, будь ласка, свої дані, складемо постанову, винесу вам її, дам реквізити і у вас буде 15 днів на оплату.
Окрім адміністративного стягнення, рятувальники проводять роз'яснювальну роботу серед людей.
Не випалювати суху рослинність, а утилізувати її чи викидати на сміттєзвалище.
У селі Козироги рятувальникам не знадобився дрон. Одразу в двох сусідніх дворах спалювали суху траву.
Знаєте, що палить нельзя?
Да.
Чому палите?
А ми ж палимо на городі, воно ж нікуди не покатиться, нічого.
А дивіться, згідно і не...
Куда его девать?
Його закопуйте, складайте на кучу, компостуйте. Але не спалюйте.
Всі, хто отримали протоколи, мають сплатити їх протягом 15 днів, інакше сума подвоїться, розказав Антон Манько. У лютому 2025 року працівники ДСНС зафіксували 579 пожеж в екосистемах Чернігівщини. Торік в тому ж місяці їх було 185. Про це повідомив начальник відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС в області Дмитро Беломецев під час брифінгу 26 березня. Аліна Коржинська, Анатолій Сологуб, Суспільне новини Чернігів.